Леся Українка, контра спем сперо. Гедьте, думи, ви хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю волосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні без надії. Тільки сподіватись, жити хочу, хоч думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лити на них сльози гіркі, і від злістих гарячих розтане та кора людоває міцна. Може, квіт зійдуть, настане й для мене весела весна, я нагору круту прем'яную, буду камінь важкий підійматься, і, несучи вагу ту страшною, буду пісню весело співати, довгу темною нічку не видно, не столю ні на хвилька очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну надарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні.